Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Продовжуючи марафон святкових страв, сьогодні буде страва, без якої не обходиться ні одне застілля в Україні. Це студень, драглі, холодець, одним словом. Багато різних назв. І розкажу, як його я готую. Буду вам давати багато, ну не так може вже і багато, але декілька дуже хороших порад, як це смачно зробити. Бо запам'ятайте, що на одному м'ясі ніколи не вийде смачний холодець. Так само, як ніколи не буде смачного бульйону. Якщо ви вже хочете дуже багато м'яса, то там на кілограм м'яса вам прийдеться брати два з половиною-три кілограми костей. Бо ідеальний холодець – це коли співвідношення сімдесят п'ять до двадцяти п'яти. сімдесят п'ять – це кості. Кості, звичайно, з м'ясом не повністю голі, але кості. Тоді це класний холодець. Так що сідайте позручніше, за той час ставте вподобайку, нажимайте на дзвіночок, і ви будете в курсі, що я готую. І ми будемо розвивати і підтримувати український контент на Ютубі, щоб він ставав кращим, розвивався, і його було, звичайно, значно більше, чим є. Пишіть тоді дуже-дуже багато коментарів. Пишіть що-небудь, діліться своїми враженнями від того, що я приготував. Розказуйте, що б ви змінили, чи як ви готуєте. Пишіть свої рецепти. Давайте налагодимо дуже класний взаємозв'язок і зворотній зв'язок з вами, мої дорогі підписники. Так що, вперед готувати! Як завжди, що, чого, як і скільки я напишу в описі під відео, скільки тут в мене якого м'ясива і скільки воно важить. Щоб холодець був гарним, його треба м'ясо, все, що ми будемо використовувати, на ніч поставити вимочуватися. Власне, з цього ми і почнемо зараз цю процедуру готування. Рулька. Дивіться, яка гарна, гарна. Саме м'ясо. Таку і запікати класно. Люблю. Взагалі рульки дуже люблю. Е, хвостова кістка. Така от, бачите, тут ще і класно м'ясо є, і вона дасть, власне, оцю колаген, який буде все тримати желатин, ну, замість желатину мається на увазі. Е, такі от пальчикові кістки. Я їх завжди купляю, чи на супи, чи на борщі, дуже люблю. У мене вони в м'ясному є. Такі дуже-дуже класні штучки. Язики. М, ну, дивіться, таких от чотири.
Гарних язика. Це обов'язкова складова. М'ясо. М'ясо в мене теж з рульки, продається таке голяшкове м'ясо. Воно на тушення досить жорстковате буде, молоти його класно на котлети так, ну а в холодці воно за шість годин звариться сто відсотків і буде просто м'ягусіньке. Дві ратички — це також е, ця складова, яка буде створювати ефект желатину. Їх нам треба зараз буде розрізати по половині. Ну, отак вздовж. А, і, до речі, хвостову я також забув, що можна розрубати. І ратички нам треба отак от розрізати. Ще один секрет, щоб холодець був смачний, це наявність якогось м'яса птиці. У мене таких от три спинки. Також в кастрюльку. Хребтова кістка. Бачите, теж дуже гарно з м'яском. І кістка, і буде класний навар. Теж нам їх треба трошки на менші кусочки зараз порозрубувати. Тепер це все треба залити холодною-холодною водою і залишити так до ранку. Так що заливаємо і побачимось вже ранком. Отак залили і хай собі вимочується. Якщо ви там використовуєте якісь куски, які там дуже з кров'ю, треба може буде воду ще раз змінити. Ну, у мене тут такі більш-менш, так що тут не буде вода мінятися, хай собі так гарно все вимокає до ранку. Воду злили, промили. Ну, воду можна зараз два, два рази ще змінити. Гарно кожну ще кісточку, там кожен кусочок м'яса ще обмити. І вже зараз заливаємо холодною-холодною водою і ставимо на газ. Газ даємо зараз великий, нам треба, щоб воно закипіло. Ми зняли шумовиння, добавимо тоді опалену цибулю, на цю кількість дві штуки і дві штуки з сирої цибулі, ну і чуть-чуть опалену моркву. Ну, коротше, я все буду показувати. Цибулю маєте газову плиту ставити отаку прямо на пальник і обвуглюєте, як москалів в Авдіївці треба обвуглювати. Якщо не маєте газової, маєте пальник, можна пальником це обпекти. Е, а в самий останній випадок це просто розрізати наполовину разом з морквою і засунути в духовку на хвилин п'ятнадцять, на десять-п'ятнадцять, на саму максимальну температуру духовки, поки воно гарно не обвуглиться теж. Все, спалили цибулю, гарно обвуглена, перекидуємо в якусь ємність і заливаємо водою. Збираємо шумовиння. Моркву ми сильно не обвуглюємо. Цибулю обчистили від того самого верхнього спаленого слою і ще селера.
Повністю зберемо шумовиння, закидуємо всі наші овочі. Все шумовиння зняли, тепер закидуємо цибулю, моркву, селеру. Зменшуємо газ на мінімальний і п'ять годин будемо варити. Потім десь за годин-дві до кінця додамо лавровий листок, духмяний перець. Переклав все в трохи більшу ємність. Ну, може не так більше, як вона ширша по формі, і кості краще розляглися, і більше місця вийшло. Ну, все, на маленькому вогні п'ять годин. Все гарно вариться собі. І за там дві години до кінця варки, ну, приблизно за половину часу, я додаю е, чорний перець і перець духмяний, і лавровий листок. А щоб лавровий листок був ще смачнішим, беремо зажигалку чи звичайний сірник можна і його чуть-чуть обпалюємо. І ще я в процесі готування так от потрошки збираю цей лишній жир, який там виділяється, щоб не був холодець жирним. Можна знімати і в процесі, і потім можна виставити, щоб він охолов на двір там чи на балкон. І так зняти теж потім ще простіше. Ну, мені подобається в процесі, потім, щоб довго часу це не займало. Холодець наш зварений. Варився в районі шести годин. Бачите, небагато сильно там і википіло. І зараз нам треба витягнути моркву, цибулю. І, як я казав, це без желатину. Так що, щоб перевірити, чи гарно буде сам по собі застигати, берете, занурюєте ложку і пальчиком намазуєте по ложці, розтираєте між пальцями і чекаєте пару секунд, о, пальці злипаються. Так що тут достатня кількість всього, щоб він сам застиг і не потрібен желатин. Чи потім ложку витягнути, і вона також буде липнути. Витягуємо всі наші овочі, які ми закидали. А м'ясо перекидаємо ще в другу посудину. Тут вже деякі м'ясо аж повністю все від кості повідходило. М'ясо перекидаємо. Бачите, вже ціла миска костів і м'яса. Але як бачите, о, вже все м'ясо саме від косточок відлазить. Тут вже навіть не треба буде багато Часу прикласти, щоб оце все познімати. Чим довше варити, тим класніше. Можна холодець варити там і до десяти годин. Ну, на цю кількість, що я варив, із тої кількості костей, яка була, і цей вид кісток, який я давав, було достатньо. В цілому це шість з половиною годин. Все розварилося, куски м'яса плавають, нам треба їх буде з два рази ще процідити. Так що беремо спочатку через звичайне сито. А тепер беремо ситко пощільніше і проціджуємо знову. І вже це, що на ситку лишиться, це вже нам в холодець не потрібно, це можуть котики з'їсти. Поперебирали, попереціджували, тепер чекаємо, поки це все вистигне, і, звичайно, будемо відділяти м'ясо від кісток. Ну, як бачите, о, вже кісточки зверху витягуєш, і вони, о, саме м'ясо відходить, навіть не треба багато зусиль, щоб з цим бавитися. Але чекаємо, щоб вже це було комфортно рукам. Все наше м'ясо тепер розкидаємо по посудинах, де ми будемо розливати. Вже з два-три рази гарно все перебрав, передивився, чи не попадаються кісточки. І накидаємо в тарілку. Тепер зняли ми жир. Якщо у вас там був лишній, в мене небагато було, бо я знімав, як я казав, в процесі. Ставимо, щоб воно закипіло знову бульйон. І додаємо часник. І так все кип'ятимо з хвилин п'ять. Приблизно там плюс-мінус. Ну, п'ять не менше. п'ять хвилин прокипіло, тепер нам треба це процідити. Або з два-три рази, або тут така конструкція, одне ситко на друге ситко. І так зараз через них буду проливати. Холод... І тепер, щоб ще точно впевнені, що то воно буде ідеальне, заливаємо нашу юшку через ще раз через ще одне ситко. І так розливаємо по всіх тарілках. Бачите, який гарний бульйончик. Може, він там не буде прозорий, як дзеркало, але він досить прозорий. Все, всі тарілки готові. Так що чекаємо, щоб застиг. Ну і ще в мене, як завжди, я з бульйоном не розраховую. Одна велика тарілка залишилася. Ну, тут ще можна пару млинців зробити. Загально вийшло дванадцять тарілок з цієї кількості. Ну і ще м'ясо буде на млинці. Так що чекаємо ранка, ранок і покажу вам, як воно все вийшло і який це смачний холодець. Застиг наш холодець.
Бачите, все класно. Ніякого желатину. Ще можете додати шкіри, як побачите якусь гарну вже опалену, таку тоненьку, гарно оброблену, можете кинути ще з кіло шкір, це ще більше додавить цього ефекту желатину. Так що заходьте на канал, пишіть коментарі, давайте будемо розвивати україномовний YouTube. А зараз я вам ще одну тарілочку покажу, як я буду подавати і як можна взагалі подати холодець. Показую, як це можна ще все гарно подати. І так нам треба буде налити кип'ятку і туди поставити нашу банку з холодцем. Пару секунд, хай вона постоїть, щоб ми могли його викинути на тарілку. Хватить. І тепер робимо так і так. І наш холодець гарно відходить. Навіть трошки перетримав. І тепер для презентації. Звичайно, подається з гірчичкою. Беремо отак. О. О. І віддавлюємо такі з гірчички. І, щоб ще було гарніше, беремо ще хрін. Тоже така складова е, холодцю. І робимо такі от о, з хроном. Беремо дві ложечки. І отак. О. О, о. О, тут. І ще одну можна покласти тут. Навіть забагато, хватить по одній, по одненькій з тої і з тої сторони. Вот і готово. І в нас є такий типу смайлик. Так що готуйте, підписуйтеся, пишіть коментарі і заходьте почастіше на канал. Слава Україні і всім мирного дня!